Вітаю! Існують книги, які можна назвати помічниками чи нагадуваннями. Помічниками не з якихось конкретних сфер життя, а з життя як такого. Тобто книги, що намагаються допомогти знайти відповідь на питання, як прожити благе та щасливе життя, незважаючи на зло, що існує у світі. А нагадуваннями, тому що вони допомагають пам'ятати про найважливіше, навіть тоді, коли все навколо намагається нас поглинути у свої тенета. Для мене в цю категорію потрапляють майже всі тексти античної філософії, деякі пізніші філософські тексти та частина священних текстів різних релігій. Всі вони є практичними, а не сухими теоріями, бо вони закликають до дій і внутрішньої трансформації. Є також книги, які простіше чи просто в інший спосіб намагаються пояснити ідеї, викладені у тих перших, що я щойно назвав. І вони теж є помічниками і нагадуваннями. Набір таких книг у кожного свій. Але я думаю, ви розумієте, про що я. Книга, про яку я хочу сьогодні поговорити, відноситься до таких книжок-нагадувань. Навіть до особливої підкатегорії. До книжок, в яких, здавалося б, викладені очевидні речі, але які вправно нагадують про ці очевидні речі, що їх ми часто забуваємо, та скеровують нашу увагу до них. Це невеличка за обсягом книга авторства відомого на Заході, але не настільки відомого у нас, буддійського монаха Тхіть Ньят Ханя. Називається вона «Спокій у кожному кроці». У цьому відео розкажу трішки про автора та про саму книгу. Тхіть Ньят Хань – це в'єтнамський тхьен-буддійський монах, основоположник діяльного буддизму. Тхьен-буддизм – це в'єтнамська течія дзен-буддизму. Наш автор – один із найвідоміших буддистів двадцятого та двадцять першого століття. Я б сказав, другий за популярністю на Заході після чотирнадцятого Далай-лами. І Тхіть Ньят Хань, і Далай-лама, і Д Т Судзукі, хоч є представниками різних шкіл буддизму і походять з різних країн, є найбільшими популяризаторами буддизму на Заході, точніше тими, хто познайомив широку західну аудиторію з буддизмом, трошки адаптувавши сам буддизм під аудиторію. Втім, в Україні, напевно, про Тхіть Ньят Ханя чули набагато менше, ніж про чотирнадцятого Далай-ламу. Лише кілька років тому вийшов перший його переклад українською, і поки що, якщо не помиляюсь, існує лише одна перекладена книга, хоча він автор більше ста книжок в'єтнамською, англійською та французькою мовами. Народився Тхіть Ньят Хань ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а помер у січні дві тисячі двадцять другого у віці дев'яноста п'яти років. Як я вже казав, він з В'єтнаму. Він сам захотів стати буддийським монахом, ще будучи дитиною, і згодом ним став. Вчився в університеті Сайгона, де отримав диплом з французької та в'єтнамської літератури. Заразом там же вивчав ще й філософію та психологію.
Він був свідком війни у В'єтнамі. Власне, через війну він разом з іншими монахами заснував Engaged Buddhism, що українською часто перекладають як «діяльний буддизм». Суть цього нового руху полягала в тому, щоб не сидіти замкнутими у монастирі, а втілювати принципи буддизму у житті, намагаючись знизити рівень страждання, допомагаючи всім, хто страждав від війни. У період війни книги Тхіть Ньят Ханя були заборонені обома в'єтнамськими урядами через його заклики до примирення, і після закінчення війни були ще довго під забороною у В'єтнамі. Згодом Тхіть Ньят Хань вчився у декількох університетах США. Зокрема, вивчав порівняльне релігієзнавство в Принстонському та Колумбійському університетах, а потім викладав буддизм в американських вишах. Пізніше викладав у Парижі в університеті Сорбона. У вісімдесятих роках заснував у Франції буддійський монастир та центр з медитації Plum Village, який і досі працює. Популярне нині слово і практики mindfulness – це теж великою мірою заслуга Тхіть Ньят Ханя, бо він був одним із тих, хто познайомив Захід із mindfulness і, власне, є автором першого широко знаного на Заході посібника з mindfulness медитації. Ця книга українською ще, на жаль, не перекладена. Тепер щодо книги «Спокій у кожному кроці». Ця книга укладена з лекцій Тхіть Ньят Ханя та фрагментів його виданих і невиданих творів. Сам автор теж брав участь в укладанні та редагуванні книги. Український переклад з англійського оригіналу видало видавництво Terra Incognita в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перекладачка Ірина Новіцька. Цікаво, що в різних онлайн-книгарнях цю книгу помістили в різні категорії. На кількох сайтах вона опинилася в категорії «Філософія», на іншому в категорії «Мотиваційні книги» і ще на одному в категорії «Популярна психологія». Так само на різних полицях її можна зустріти і у фізичних книгарнях. І, напевно, від того, в якій категорії читач її побачить, залежатимуть очікування від книги. Я б сам, напевно, вибрав би для неї саме категорію «Популярна психологія», а не релігія чи філософія, хоча елементи буддійської філософії там присутні. З подальшого огляду буде зрозуміло, чому саме до популярної психології. Написана книга надзвичайно просто і не потребує жодних попередніх знань з буддизму. Бо ж основна аудиторія – це не ті люди, що добре знайомі з буддизмом і знають його термінологію. Втім, вона вся просякнута буддійською практикою, але у такий спосіб, що той, хто нічого не знає про буддизм, цього не помітить, а той, хто трішки знайомий з ідеями буддизму, побачить у книзі їхнє просте втілення у повсякденному житті. Як я вже казав, книга практична, тобто вона не спрямована на те, щоб дати якесь теоретичне знання. Після неї ви не будете знати термінологію чи історію буддизму, але, можливо, краще розумітимете буддійську етику. Скоріше, цю книгу можна сприймати як заклик до трансформації себе і до дії. Навіть не просто заклик, а інструкцію з купою вправ чи порад. Звичайно, універсальних рецептів людського щастя не існує, але для когось це працює.
Спрощено можна сказати, що вся книга закликає до одної дії, до цілковитого усвідомлення того, що ми живемо не в майбутньому і не в минулому, а просто тут і зараз, в цю конкретну мить. Очевидна ж річ, але ми схильні про неї забувати. А також заклик до кращого розуміння себе шляхом самоспоглядання, що в свою чергу допоможе зрозуміти і інших, а потім ширити отриманий спокій на своїх близьких та рідних та й на все своє оточення. Людська історія показує, що зробити всіх людей людяними та співчутливими неможливо, хоча, звичайно, хотілося б жити в такій утопії. Але варто намагатися створити маленькі осередки гармонії хоча б в своїй сім'ї, і починати зміни варто з себе, що теж очевидно, але про що ми також схильні забувати. Книга має купу маленьких глав по одній, дві чи три сторінки і складається з трьох частин. Перша – про практику усвідомлення власного дихання, яку можна виконувати фактично будь-де і навіть маючи на це лише кілька секунд. Для цього треба просто сфокусувати свою увагу на процесі дихання, не втручаючись в нього, і усвідомлювати кожен вдих та видих. Також у першій частині йдеться про те, як досягнути усвідомлення, незважаючи на те, що людина в цей момент робить, як от миє посуд, говорить по телефону, їде за кермом чи будь-що інше. Мені хочеться поділитися маленьким фрагментом з практики усвідомленого споживання їжі. Медитація з мандаринкою. Коли я на вашу радість простягну вам свіжозірвану мандаринку, то ступінь вашого задоволення залежатиме від вашої усвідомленості. Якщо ви вільні від турботи тривог, то зрадієте гостинцю більше. Якщо ж ви охоплені гнівом чи страхом, то мандаринка не зможе бути справжнім джерелом втіхи. Одного дня я пригостив дітей повним кошиком мандаринів. Кошик пішов по колу, і кожна дитина взяла по мандаринці, поклавши її на долоню. Ми всі глянули на наші мандаринки, і я запропонував дітям помедитувати над їх походженням. Діти побачили не тільки мандаринку, а її маму, мандаринове дерево. Після певного напучування вони почали уявляти квітуче дерево в сонячному світлі та під дощиком. Тоді побачили, як опадають пелюстки і з'являється зелена зав'язь. Світило сонце, ішли дощі, а маленькі мандаринки виростали. Аж ось хтось їх зірвав, і вони тут. Коли діти уявили це все, я попросив їх повільно обібрати свою мандаринку, звертаючи увагу на її вологість і аромат, а потім піднести плід до рота і вдумливо надкусити, добре зауважуючи щільність та смак фрукта і те, як бризкає сік. Отак повільно ми їли. Щоразу, як ви дивитесь на мандаринку, можете глибоко зазирнути в її суть. Ви можете побачити все на світі в одній цій мандаринці. Коли ви чистите і нюхаєте її, вона дивовижна. Ви можете дозволити собі неквапливо з'їсти мандаринку і бути від цього дуже щасливим.
Я особисто ще не переніс цю практику на всі фрукти й овочі, чи взагалі всю їжу, але з того моменту, коли вперше це прочитав кілька років тому, будь-яка мандаринка мені кожного разу нагадує, наскільки смачною вона може бути, якщо докласти зовсім невелике зусилля і витратити на її споживання трошки більше часу. Ще в першій частині йдеться про споглядання і розуміння власних емоцій, зокрема і негативних, без спроб позбутися їх силою. В другій частині книги йдеться про те, як ці негативні емоції прийняти і потроху трансформувати у щось краще. Ще тут багато часу приділено тому, що в буддійській психології називається внутрішнє утворення. Це такі собі уявні вузли, які утворюються всередині нас кожного разу, коли ми отримали якийсь негатив без розуміння причини цього негативу, чи взагалі просто не зрозуміли дій іншого і затаїли образу. Тобто це своєрідні згустки образ, злості, розчарування, страху і жалю. Ці вузли згодом переходять кудись глибоко всередині нас і впливають на нашу поведінку і на ставлення до себе, до інших та до світу. Якщо ж ми навчимося спогляданню, пише Тхіть Ньят Хань, то зможемо розпізнавати ці внутрішні утворення і розпускати їх, щойно вони виникнуть. А з часом практики і розв'язати давніші вузелки, і не давати новим навіть утворюватися. У співіснуванні двох чи більше людей такі внутрішні утворення з'являються через непорозуміння. Наприклад, чоловік зробив щось, що здалося незрозумілим та неприємним його дружині. І якщо вони про це не поговорять, і дружина не зрозуміє, чому її чоловік це зробив, то утвориться вузол. І чим більше таких вузлів, тим тяжчим стає співжиття. Якщо ж ми будемо щиро намагатися розуміти вчинки людей, що нас оточують, щиро спробуємо поглянути на світ їхніми очима, то найімовірніше ми їх зрозуміємо, а отже не буде засудження та утворення вузлів. А якщо в моменти, коли ми не розуміємо наших близьких, ми будемо говорити із ними, то не дамо утворитися цим вузлам. Взагалі, в одній й тій самій ситуації ми схильні себе виправдовувати, а інших засуджувати. Розуміння – це спосіб не засуджувати ані себе, ані інших. В цій другій частині описано багато практик, як можна себе навчити розуміти іншого і спробувати поглянути на світ очима іншого, щоб розвинути в собі співчуття. А відтак здобути гармонію з близькими, бо ж в сім'ях та спільнотах, де люди одне одного розуміють і одне одному співчувають, кожен почуватиметься краще. Знов таки, очевидно ж, але ми часто про це забуваємо.
Якщо перша частина книги, грубо кажучи, стосується передусім самого індивіда, друга – взаємодії з іншими, то третя – це масштабування практики до масштабів планети, якщо не більше. Це і є той діяльний буддизм, про який ми говорили, що починається від свідомих дій, спрямованих на мінімізацію шкоди, яку ми можемо завдати собі, іншим людям, тваринам, рослинам, екосистемам та планеті в цілому, до буквальної допомоги тим, хто страждає. Якщо співжиття з близькими стає гармонійним через розуміння інших, то мінімізація шкоди всьому стає можливою через розуміння взаємозв'язку кожного елемента системи з іншими елементами. Найкраще це ілюструє екологія. Всі ми знаємо, що шкода довкіллю обертається потім на людей. Але так з усім. Автор пише про екологію розуму, про те, щоб уникати того, що забруднює нашу свідомість. В його прикладі, актуальному і на час написання книги і досі, це телебачення. У третій частині книги вже присутні не лише практики, а й особисті погляди Тхіть Ньят Ханя. З частиною з них, як от, наприклад, на війну і примирення, комусь важко буде погодитися, бо у Тхіть Ньят Ханя тотальна ненасильницька позиція. І це не дивно, він же ж буддийський монах. Він сам переживав війну і в інших своїх книжках, що ще не перекладені українською, писав, що рани від війни у нього не загоїлися, але його шлях допомагав їх трансформувати у користь іншим. Втім, не обов'язково погоджуватися з його поглядами, щоб отримати користь із запропонованих ним практик медитації. Він сам нагадує, як ви зараз почуєте, що, по-перше, не варто створювати кумирів, а по-друге, нічиї погляди, навіть власні, не є абсолютною і незмінною істиною. Видно це в настановах, з якими важко не погодитися. Фактично, ці настанови – це принципи, за якими жив Тхіть Ньят Хань і продовжує жити його спільнота, але їх можна втілювати в житті, не будучи монахом. Їх чотирнадцять. Прочитаю вам кілька перших. Перша. Не створюй собі кумирів і не прив'язуй себе до жодної доктрини, теорії чи ідеології. Всі системи поглядів – засоби для скерування, вони не є цілковитою істиною. Друга. Не гадай, що знання, якими ти на цю мить володієш, непорушна абсолютна істина. Уникай вузьколобості та не прив'язуйся до своїх поглядів. Розвивай і сповідуй незалежність від думок, щоб бути відкритим на погляди інших. Правда ґрунтується на житті, а не лише на наукових концепціях. Будь готовий навчатися впродовж усього життя і повсякчас спостерігати за реальністю всередині себе та у світі. Третє. Не силуй інших, зокрема й дітей, переймати твої погляди жодними засобами, в тому числі авторитетом, залякуванням, грошима, пропагандою чи навіть освітою. Натомість, шляхом співчутливого діалогу допомагай іншим відмовлятися від фанатизму і обмеженості.
Четверта. Не уникай контакту зі стражданням, не закривай на нього очі, не переставай усвідомлювати існування страждань у світі. Знаходь способи перебувати з тими, хто терпить, уживай будь-які приводи, як от особисте спілкування і відвідини, зображення і записи. Таким чином пробуджуй себе та інших до усвідомлення реальності мук у світі. П'яте. Не збирай скарбів, коли мільйони голодують, не став за мету свого життя славу, успіх, багатство чи чуттєву насолоду. Живи просто і діли час, силу та матеріальні ресурси з тими, хто потребує. Як я вже казав, їх чотирнадцять і всі в такому стилі. В усій книзі, а особливо в третій частині, яскраво виражений буддійський принцип недуальності, який притаманний не лише буддизму чи багатьом східним релігіям, а й містичним течіям християнства, юдаїзму та ісламу, і взагалі багатьом філософським течіям. Тобто спроба побачити в усьому сущому одне ціле, а відтак, поміж іншим, побачити, як із відразливого гною народжуються прекрасні квіти, які згодом знову стають гноєм, а потім знову квітами. Підсумовуючи, повторю те, що казав на початку. Ця книга написана неймовірно просто і містить нагадування про багато очевидних речей, які ми часто забуваємо. Але також в ній легко зустріти і нові думки чи погляди на речі, особливо якщо ви ще не багато читали буддійської літератури. А ще тут є купа вправ з медитації, усвідомлення будь-якої дії та виховання в собі співчуття і розуміння себе і інших. Думаю, якщо навіть деякі з цих вправ зробити частиною свого повсякдення, то це може наблизити до спокою в кожному кроці. Але дізнатися можна тільки самому спробувавши. На цьому у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. До зустрічей!